Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Radio NV триває, друзі. Доброго ранку. Мене звуть Юлія Петрова. В сьогоднішньому ранковому ефірі проведу дві години. Нагадаю, субота, двадцять восьме червня на календарі, День Конституції України. Як ми пам'ятаємо, шануємо це свято. Святкувати будемо вже після нашої перемоги. Привітали в лапках, звісно, нас рашисти ударами по Одесі і Чугуєву. Будемо про це говорити в нашому ефірі. Ну а перед тим, як я його розпочну, нагадаю, що ми допомагаємо бригаді «Рубіж», збираємо сімсот п'ятдесят тисяч гривень на наземний дрон українського виробництва, який називається «Веприк», і слугує він для евакуації поранених. Маєте нагоду долучитися донатом, допомогти рятувати життя українських захисників, тож долучайтеся, будь ласка, посилання на банку знайдете під описом до цього відео. Про що будемо говорити нинішню ефірну годину? Про спецоперацію Служби безпеки України і Сил спеціальних операцій у Волгоградській області. Чули ви в новинах, було знищено два російські літаки Су тридцять чотири і ще дві машини серйозно пошкоджено. Також йтиметься про віце-прем'єра, міністра розвитку громад і територій Олексія Чернишова. Суд обрав міністрові заставу у сто двадцять мільйонів гривень. САП та НАБУ звернулися до суду із клопотанням про відсторонення від посади Чернишова. Ну а сам він каже, у відставку не збирається. Ось така історія, друзі. Ну а розпочинаємо ми традиційно із війни і ситуації на війні. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Андрій Ткачук, офіцер Збройних сил України, політолог. Пане Андрію, доброго ранку. Слава Україні!
Слава, Юлія, доброго ранку.
Переносимося з вами на мить до Волгоградської області Російської Федерації. Чому? А тому, що Служба безпеки України і Сили спеціальних операцій провели там спеціальну операцію, даруйте за тавтологію, за такий каламбур невеличкий, під час якої знищили два і пошкодили ще два російські літаки Су тридцять чотири. Сталося це на аеродромі Маринівка у Волгоградській області. Відомо, що удар було нанесено далекобійними дронами. Також атака спричинила пожежу на техніко-експлуатаційній частині ворожого аеродрому. Вона є критично важливою інфраструктурою військового об'єкту. Ну і знаємо, що саме там ворог готує літаки до польотів, здійснює їх на поточне обслуговування та ремонтні роботи. Направду дуже приємна новина від учорашнього вечора. Скажіть, що про цей удар добрих дронів розуміємо сьогодні? Ну і Су тридцять чотири – основний літак російської тактичної авіації. Вірно я розумію, саме такі найчастіше використовують під час атак по українських містах.
Так точно, дійсно, це ті літаки, які росіяни мають сьогодні найбільше в запасах стратегічної авіації. Су тридцять чотири, також у них є літаки типу Ту. Водночас це хороший ще один черговий сигнал нашої роботи, позаяк це, якщо ми беремо там територію з Харкова брати відстань, це понад сімсот кілометрів, на які долітають наші дрони. Очевидно, що застосування це є яка певна комбінована атака, операція, яка дозволяла залетіти дрони на цю відстань, відволікання уваги, знову ж таки, сил П П О. Відповідно, це точно не просто там кілька дронів, які зробили роботу. І це є, знову ж таки, хороший і гарний результат наших спецслужб, наших спеціальних операцій, позаяк все ж таки сімсот кілометрів плюс – це величезна відстань, на яку наші хороші дрони долітають, роблять хорошу якісну роботу, мінус два літака, мінус дві сушки. Дуже хороша історія. Чим менше літаків росіян, тут, як ви знаєте, не треба експертом бути, не треба і воювати, і знати, чим менше озброєння літаків і можливостей росіян, тим краще для нас. Водночас це і хороші такі психологічні елементи тиску на ворога далі, що після павутини ми не зупинилися, після операції ес бе у продовжуються хороші інші операції, удари по території Росії, глибинні удари по території Росії, так звані діпстрайки, вони є результативними. Це е, говорить про те, що е, наша робота не ситуативна, а системна, стратегічна, і е, вона не буде закінчуватися, і вона має певне планування і певні цілі, які довгостроково е, стоять перед нами, ми їх виконуємо.
Про цю системну роботу ми ще будемо говорити з вами, звертаючись до слів пана Умєрова. Він дуже багато інформації від нього вчора надійшло, багато заяв він важливих зробив. А поки я хочу ще поговорити про успіхи <clears throat> українських захисників. Йдеться про те, що бійці батальйону «Рейд» знищили рідкісну північно-корейську реактивну систему залпового вогню. І сталося це на Новопавлівському напрямку. Єдине в мене запитання, а чому вона рідкісна?
Ну, вона рідкісна в тому випадку, що вона, я думаю, застосовується мало на території сьогодні України, позаяк невелика є кількість поставок саме реактивних систем, тому що зазвичай є саме системи, є логіка в цьому, вони там є одиниці, а Б К вже до них є там, подається більше. І, відповідно, один з найкращих елементів протидії будь-яких, будь-яким атакам ворога, чи це на короткі дистанції, чи на середню відстань, чи на глибокі удари там по території України балістикою, це є знищення а, саме реактивних систем вогню. Немає з чого, знову ж таки, банально, все зрозуміло, немає з чого стріляти, немає від чого запускати е, озброєння, відповідно, і це є безпекове питання. Це те саме, що є величезні плюси, коли ми знищуємо установки там Іскандеру чи інших балістики, якою вони б'ють по нашій території, по цивільних містах. Рідкісно, то поза як вони не використовуються, окрім сьогодні російських військ на нашій території, в інших сьогодні воєнних конфліктах в світі, тому що вона була надана в рамках воєнної співпраці союзних держав Північної Кореї та Росії, і таким чином росіяни поповнюють свої ж запаси реактивних систем залпового вогню, тому що ну, у них так само не треба теж розуміти, не все так ідеально з Б К, тому вони шукають і з озброєнням, тому вони шукають союзні держави, це і ситуація співпраці з Іраном, поповнення ракет типу аля в них є такі балістика, яка дуже схожа на Іскандери. Вони купили велику кількість ракет від Ірану, але на сьогоднішній день, знову ж таки, чи є вони системи, вони мають для запуску цих ракет, невідомо, поза як дуже суттєво змінило ситуацію на полі бою і в посиленні можливостей росіян саме конфлікт на Близькому Сході.
Угу. Ну і нам також цікаво, що цю північно-корейську реактивну систему залпового вогню було також знищено українським дроном. Знову таки про значення українських дронів, про те, як вони зараз працюють і як масштабувати всю цю історію у захисті від дронів російських, ми ще будемо сьогодні говорити. Поки пропоную звернутися до ситуації на фронті, зокрема поговорити про те, що на Донеччині відбувається, не тільки на Донеччині, але й на адміністративній межі із Дніпропетровською областю. Ну і Покровський напрямок дуже нас цікавить. Дивлюся зараз на свіже зведення від Генштабу станом на двадцять другу годину вчорашнього дня. На фронті від початку доби відбулося сто сімнадцять бойових зіткнень, повідомляють із Генштабу, із них п'ятдесят три на Покровському напрямку. Ми пам'ятаємо слова Олександра Сирського, головнокомандувача Збройних сил України, про те, що на Покровському напрямку росіяни створювали угруповання чисельністю приблизно сто одинадцять тисяч особового складу, і що зараз Покровський напрямок залишається найгарячішим на усій тисяча двохсоткілометровій лінії фронту. Також Сирський говорив, що особливо активно диверсійні розвідувальні групи окупантів накочувалися там два тижні тому, усі були знищені чи знешкоджені. Це він про адмінмежу із Дніпропетровщиною говорить. Рештки відкинуті далі від адмінмежі. Ситуація під контролем, так каже генерал Сирський. Скажіть, будь ласка, що зараз про ситуацію на Донеччині розуміємо і знаємо, і чи є вирогідність того, що фронт на Покровському напрямку може посипатися?
Ми з вами, здається, вже неодноразово говорили на цю тематику, і я не відмовляюся від своїх слів. Ворог на сьогоднішній момент має ключову оперативну ціль на найближчий час у дві тисячі двадцять п'ятому році – це взяти під контроль е- Донецьку та Луганську область.
Угу.
На моє щире переконання, з того, що я бачу, не вдасться їм це зробити в цьому році, і в цьому є величезна заслуга нашої оборони, наших сил, тому що е- просунутися і взяти таку кількість великих населених пунктів е- росіяни сьогодні не спроможні. Тому вони акцентують свою увагу на Покровську, позаяк це важливий такий вузол і важливий такий форпост українських військ на українському Донбасі. Тому е, сьогодні вони продовжують свій тиск на цьому відтинку фронту. Очевидно, що це угрупування військ в сто десять тисяч – це є суттєвий, суттєве навантаження на фронт, і ну, Покровськ не став сьогодні найважчим напрямком. Це вже давно, і це вже зрозуміло для багатьох. Відповідно, це фактично кожен п'ятий російський військовий, кожен шостий російський військовий, який сьогодні бере участь у війні проти України, він сьогодні на Покровському напрямку.
Угу.
Що вони намагаються зробити сьогодні росіяни, це обійти місто з півдня, це, можливо, це спроба там і насиченість бойових дій в напрямку населеного пункту Удачне, для того, аби обійти Покровськ, знову ж таки, з південного заходу і вийти на важливу адміністративну дорогу, ну, на важливу дуже дорогу, яка веде з Покровська на Дніпропетровщину, власне, на, в бік населеного пункту Андронівка. Тобто це важливий момент. Щодо Дніпропетровщини і того, що там відбувається, давайте, знову ж таки, без рожевих окулярів тверезо. Війна на Дніпропетровщині вже давно, населені пункти це давно відчувають і знають. І чи будуть там російські війська? Будуть.
Угу.
Тобто, чи це змінить якусь там ситуацію? Сильно ні, це, це просто психологічно буде бити і тиснути на цивільне населення, перш за все. І тут, знаєте, це якась боротьба не допустити ще війну на одну область. Ну, ще раз кажу, вона давно вже там. Війна вже давно там, в цій області, і це люди відчувають. еф пі ві-дрони, ер ес зе ве все добиває, балістика на цьому тижні тільки кошмарила яким чином Дніпро і Дніпропетровщину. Тобто тут ключова історія, аби ворог не набрався можливостей і потенціалу для того, аби е, тиснути в бік Павлограду. Але для цього їм спочатку потрібно е, виконати свою задачу з обходу Покровську і взяття населеного пункту в таке повноцінне напівкільце. І це головна загроза, і це головний виклик, перед який, який сьогодні стоїть перед нами, і для того, що потрібно це питання стабілізувати і утримати.
Угу. Без рожевих окулярів, як ви сказали, поглянемо на Донеччину, але й без зайвої паніки, панічних настроїв із нашого боку, тому що Deep State напередодні написав: українська оборона на ділянці тактичної групи «Вугледар» сиплеться. Підрозділі у цій смузі дуже часто подають неправдиві доповіді, указуючи утримання якогось населеного пункту чи просто окремих позицій. Так пишуть аналітики. Ну а натомість ворог, за даними Deep State, стрімко просувається в районі населених пунктів Шевченково, Бурлацьке, Вільне Поле і інших, постійно штурмуючи за участі великої кількості піхоти. Ось свіже повідомлення від Deep State. Станом на вчорашній вечір вдалося ворогу окупувати ще три села на сході України. Йдеться про Новосілку, Запоріжжя та Одрадне. Розуміємо, що Запоріжжя – це, це не те Запоріжжя, не обласний центр, на Донеччині населений пункт. Також вони просунулися біля Ялти, і знову-таки це не та Ялта, не Кримська, у Веселому та Степовому. Скажіть, будь ласка, як дійсно не включати оці панічні настрої? Як дійсно розуміти, що оце стрімко просуваються, таким не є, бо йдеться таки про оцей повзучий наш наступ рашистів, що беруть вони кількістю і продовжують оті м'ясні штурми, і ще й зараз мотоцикли, що вони там ще задіють під час, під час тих штурмів. От якщо так описати ситуацію, що відбувається?
Ну, давайте так. Насправді, в рамках повномасштабного вторгнення росіяни справді не можуть виконати ті задачі літнього наступу, які вони перед собою поставили, які я озвучив фактично на початку розмови, вихід на адмінмежу. Щодо ситуації на Вугледар, теж, ну, проблема є, проблема існує, і це, знаєте, такий тут яскравий результат роботи генерала Наєва на цій ділянці, тому що, знаєте, подача неправдивої інформації – це дуже некоректна історія, яка дуже суттєво впливає на стан на полі бою. Тому що чи вдасться там стабілізувати ситуацію, я впевнений, що вдасться, тому що цей напрямок не є там насправді критичним, щоб панікувати. Все вдасться, все вийде стабілізувати, просто треба буде задіяти певні ресурси, сили і перекинути сили і засоби. Просто це можна було уникнути і зробити, якби ситуація була відома раніше. Тому тут теж треба, знаєте, правильно все аналізувати і надавати правильні, чіткі оцінки тому, що ми бачимо, і тому, що відбувається.
Угу.
Тому це відбувається, це є, це можна виправити правильним діями, Сили оборони знають, як це зробити, для того, аби унеможливити рух піхотних груп, піший рух піхотних груп, насичення цієї ділянки фронту. Тим самим Б П Л А типу F P V і типу Mavic. І це абсолютно можлива історія, вона стабілізується, це сто відсотків. Просто очевидно, що це радше такий психологічний фактор, що хтось десь не доповідав про щось, і цей момент дійсно можна в суспільстві розносити, спілкуватися, росіяни його будуть використовувати в телеграм-каналах для того, щоб розносити панічні настрої. Тут завжди Знаєте, хочеться сказати людині, включайте тверезий розум, аналітику, але знову ж таки не кожен буде вникати в ситуацію, аналізувати все, читати багато аналітичних матеріалів, спілкуватися. Тому, напевно, треба радити їм дивитися, Юлю, наші з вами ефіри і розуміти реальну ситуацію на полі бою об'єктивну, але без розгону паніки.
Сто відсотків. Ну і ще е, ситуація станом на вчора. У сімдесят другої бригади, яка стримує росіян якраз перед Дніпропетровщиною, змінився комбриг. Е, прочитала я на української, на українській правді, командиром сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців став Роман Рейтор. Він замінив на посаді Олександра Охріменка. От скажіть, будь ласка, чи на користь такі зміни, коли там дуже гаряче дійсно, і в такій заміні дійсно є нагальна потреба, чому вони відбуваються?
Це, є штаб бригади. Штаб бригади воює. Воює начальник штабу. Тобто, зазвичай. Насправді, якщо там є якісь зміни, не є зміни, то треба розглядати кожну бригаду, розглядати, чому це сталося, яка в цьому причина. Тобто, загалом немає якоїсь унікальної, універсальної відповіді на те, добре це чи не добре, погано це чи не погано. Тобто, тому що е, система боєздатності е, того чи іншого юніту, вона мінятися не буде. Е, тобто можуть змінитися там підходи по забезпеченню, підходи по ключових рішеннях в бригаді, ставлення до військовослужбовця, е, інше там оперативно може змінитися, і є приклади е, того, як наскільки там командування впливає на е, те, як оберігати свій особовий склад, що є ключове, ставлення до військовослужбовця, правильні заходи, правильні рішення. Але водночас, я ж кажу, один комбріг, і це все одно ж є ж питання того, що відразу все не зміниться, тому що є штаб, штаб, який воює, батальйони, які безпосередньо на лінії бойового зіткнення, роти, взводи, відділення. Тобто це все не впливає так от там моментально в якомусь тому чи іншому напрямку. Водночас, коли є якесь одне критичне питання, зазвичай, якщо це зміна саме з негативної точки зору, то це ключове питання може швидко змінитися. В контексті системної там якоїсь роботи цього не буде.
Угу. Ну і ще наприкінці нашої розмови, щоб поставити крапку у цих панічних настроях, які іноді виникають, ще чомусь виникають, да, в головах українців, головнокомандувач каже, за підсумками травня-червня можна констатувати, що цьогорічна хвиля намагань літнього наступу ворога із Російської Федерації захлинається. І захлинається так само, як торік спроба наступальних дій на Харківщині. Натомість наші ухвалені рішення вже дають результат, каже Сирський. Скажіть, будь ласка, про які саме рішення каже голов, головнокомандувач, якщо вони ухвалені раніше і вже маємо результат, значить це не секрет.
Ну, тут я, напевно, з Главкомом погоджуся, тому що я і озвучив цю тезу в рамках нашої вже розмови. Літній наступ, дійсно, це вже кінець червня місяця, росіян ще вже ж кілька місяців. Не треба ще відразу так визначати, що все окей, що нічого не зміниться, росіяни десь будуть просуватися, але ці просування виключно тактичного рівня, якісь там кілька населених пунктів невеликих, станом там січня місяця росіяни не брали жодного великого населеного пункту, там п'ятнадцять тисяч населення плюс. Відповідно, це дійсно є такий момент, який дозволяє зберігати здоровий оптимізм. Чому я так кажу? Ну, тому що, знаєте, коли на війні ти обороняєшся проти переважаючого противника, то той факт, що ми досі їх сковуємо на низки напрямків, це вже є якийсь здоровий там оптимізм.
Угу.
Тому що в рамках такого статусу кво немає, знаєте, якихось над, надхороших новин, дуже хороших новин, є, напевно, погані і дуже погані, нейтральні. Тому і коли немає дуже поганих новин, це вже є е, окей. Е, насправді. І та сама ситуація на Сумщині, де ворог відволікав, е, насправді розтягував наші сили оборони на максимальну е, ділянку. Ми так само там змогли сховати п'ятдесятитисячний контингент е, їхніх військ, які вони будуть, е, не можуть вже застосувати на інших е, напрямках. Це однозначно теж є там певна перевага.
Угу. Ну, тим не менше, активно і на Сумщині росіяни зараз просуватися не можуть. Пане Андрій, даруйте, я перебила вас зараз.
Не можуть.
Дуже вам дякую за коментарі. Дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Офіцер Збройних сил України, політолог Андрій Ткачук говорив зі мною про ситуацію на фронті.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.